Друзі, всім привіт! Почну знімати ряд відео по тематиці е, гідромагістралі морського чи прісного акваріуму. Різниці, в принципі, нема. Е, будемо знімати, показувати всякі девайси для гідромагістралі. Сьогодні почнемо з такої штуки, як отакий патрубок, шланг, е, хто як його назве, гофрований, який е, буває різного діаметру, е, який е, добре гнеться, еластичний. Він буває різного, різної довжини. Е, він тримає свою форму, в принципі, практично зберігає е, проточність діаметру, який в нього є при згині, е, завдяки своїй е, відповідній отакій формі гофрованій. Є схожі, продаються схожі такі шланги, але вони е, бувають е, з гіршого матеріалу, е, наконечники тут пластикові бувають, е, і вони, ну, ніяк не підходять для нашої, для наших потреб. Е, тут, як бачите, прорезинений такий наконечник є, який досить, досить добре налазить на відповідного діаметру трубу, наприклад, це є двадцять п'ятий діаметр. Ось продемонструю, він досить туго налазить і, в принципі, не потребує ніякого додаткового кріплення. Один кінець, наприклад, це є до труби під'єднуєте до гідромагістралі, інший кінець безпосередньо йде до помпи подачі води. О, бачите, як він досить щільно налазить, навіть не хоче злазити. В принципі, вони продаються в комплекті, незалежно який продавець, але вони продаються в комплекті от з такими, от такий смайлик получився, з такими хомутами металевими. Не рекомендую їх, в принципі, використовувати, хіба на трубі е, пластиковій, ну, П В Х мається на увазі зі сторони, е, і то можна використати стяжку пластикову. Е, інший кінець, який прикріпляється до помпи подачі, е, рекомендую тільки стяжкою, якщо є потреба для цього, тільки стяжкою затягнути, чи двома навіть, бо тому що метал як не як окислюється, виділяє зовсім некорисні речі для морських жителів. Ну і не тільки морських, прісних також.
Ось так будемо знімати далі різні е, девайси, приспособи е, в тому форматі, який зараз я вам показав. Так що слідкуйте, підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб отримати повідомлення, що вийшло нове відео. Будуть виходити трохи частіше відео тепер. Вони не виходять дуже часто, але будуть <laughs> виходити частіше. Всього вам доброго!